Пропонуємо на огляд LED-підсвітку з артикулом 11884. Виробник заявляє, що вона підходить на 43 діагональ. Довжина однієї планки 462 мм. Планочка має 28 LED-діодів, напруга одного 6 вольт. Розмір діода 3 на 3 мм. Планочка має один канал з напругою 142 вольти. Ось такий конектор. Присутнє ось таке маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч присутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.